Кожного собі назвіть своє ім'я, що про мене напише колись історія. Що я зробив такого дуже важливого? Тому це фільм про це. Чи я боровся, чи я борюся за свою свободу? Чи я бажаю розказати про цю свободу іншим? Хто такий був Довбуш? Це історична подія. Людина. Якщо ми говоримо в контексті християнства, чи він був святий? Ні. Не проголошений святий. Але це людина, яка бажала боротися за те, щоб добро процвітало. За те, щоб свобода. Бо справжня свобода – це тоді, коли людина не вибирає зло. Це справжній вибір. Тому пам'ятаємо, що справжній вибір – це не тоді, коли ми вибираємо між добром і злом. Бо не обрати добро – це що є? Це обрати зло. Тому вам бажаю справді вчити історію. Вам бажаю справді бажати бути свобідними, зрозуміти, що таке свобода, і пам'ятати, що про мене колись скаже і напише історія. Гарного перегляду.